Вам сьогодні я Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Ігра називається Роблокс. Спочатку ми робимо два дерева. Три штучки дерева закидуємо ми в дробілку і три штучки дерева закидуємо в костер. Зрубали ми дерево. Так, беремо ми дерево, рубаємо ще одне. Тут красти дерево в когось можна? Ні, не можна. Так, не відкриваємо, а рубаємо ще одне дерево. Рубаємо, рубаємо, рубаємо і рубаємо. Так, що ми вже зрубали? І беремо ми тут штучки. Карту вже зробили. Лагає. Боже, що мене так лагає? Не поняю. Непонятно, що в мене так лагає. Так, три штучки. А, і, в принципі, все можна викидати. Так, у нас є тут сундучок. І в тому сундучкові в нас буде. Я хочу, щоб револьвер був. Кстати, я хочу накупити алмазики на клас рейнджера. Зараз я знімаю без класу. Так, і в нас випадає і. О, револьвер! Револьвер у нас випав. Прикольно. Прикольненько, прикольненько. Опа, домик, в принципі, надо залутати. У нас тут є вовчара. Чим ми його будемо вбивати? Давайте ми його вб'ємо револьвером. Відкриємо двері. Вовчара, ти де? Вовчара, я тут. Так. Він зараз побіжить за нами. А ми його як револьвером. Хоп, хоп. Все, вбили ми його. Так. Там він охороняв сундучок. Ні, він охороняв угольок. Як собака може охороняти угольок? Непонятно. Так, ну, тут куча є металла. Надо щось мені викинути. Стульчик він дає багато уголі викину. Так. Блін, вас теж бісить, коли воно так крутиться? Мене, якщо чесно, воно бісить. Як той болтик так сильно крутиться. В принципі, все, я вже залутав. Потім ще вернемось і заберемо метал і відкриємо сундучок. Так, ідемо ми до костра.
Блін, стульчик. Стульчик. Стульчик загубився. Так, йдемо швидко до костра. Стульчик у нас дає 5 дерева. Так, закидуємо ми сюди стульчик. Блін, я в костер стульчик закинув. Ну, нічого страшного. Буде в нас, значить, 15 дерева. Так, закидуємо це все сюди. О, у нас тепер 16 металу. Нормально у нас так по металу, нормально. Так, крафтимо ось це і ось це. Ми ще можемо скрафтити компас. Ми тут багато чого накрафтили. Компас поставимо сюди. Ось це ми поставимо сюди. А кроватку поставимо ми сюди. Так у нас получилось. Так, ми чотирьох виживаємо. Да, ми чотирьох виживаємо. В принципі, далі ми можемо скрафтити. Що далі, в принципі, ми можемо скрафтити? Верстак і потім котелок ще скрафтимо. Во що, плани мої, що ми скрафтимо. У нас вже четвертий левел? Чего? Ничего себе у нас такая команда крутая. Я даже ні одного сундучка я даже не залутав, а вони вже зробили все по-хорошему. Реально крутая в нас команда. Команда кіборгов. У нас команда кіборгів. Так, тобі надо кроличу лапку. Опа. Опа. Опа, шльопа. Я тут. Чинк. Блін, не попав. Я нуб? Так, сховаємось за дерево. Перезарядка. Дебільна перезарядка. Хоп. Ай, не попав. Хоп. Хоп. Не попав. Хоп, попав. Хоп, попав. Хоп. Блін, патронів мало. Іду захищати. Я защитник. Захищати не буду. Буду відкривати. У нас випадає це желізний сундук. У нас корпус. Корпус? А нащо мені корпус, якщо тут є корпус? Непонятно, нащо мені той корпус, якщо є там корпус. Так. Мені треба його залутати.
Монетки, щоб получити. Так, далі я ще монетки беру. Так, беремо ми монетки. Ще ми беремо. Де? Ще більш нема монеток. Чого? Ще є монетки. Опа. Блін, прикольно йому очі зробили так, типа. П. П. Вообще, приколяс очі йому зробили. Так, у нас тут є. Де той? Де я бачив, що можна залутати? От тут ми можемо, в принципі, залутати. Блін, хавать хочеться. Ще чого мені так хавати хочеться? Я не знаю. Так. Це у нас металолом, монетки і ще металолом. Якщо я там монетки не залутав, то це просто, наверное, я ну, не буду. Монеткам. Опа. Винтовки. То патрони для винтовки. У нас випадає. Тут випадає винтовка? Ні, я так поняв, наверное, не випадає тут винтовка. В такому сундучкові не випадає винтовка. Поняв. Так, треба, в принципі, вже швидко собиратися до костра, тому що зараз буде ніч. І. А що? А, Вовчик. Вовчик у нас там. Ніч. Настала ніч. Пацики, девчонки, у нас є щось похавати? Є. Спасибо за хавалку. Не. Це нам не надо. Ням. Ням. Всю морковку жру. Ам. Ням-ням-ням. Всю морковку я з'їв. Е-е-е. Так, у нас тут є вентиль. Це все закинемо сюди. Да, сюди це все закинемо. Так, ми це закинемо все сюди. <clears throat> Закидаємо ми це. А ось це ми закидаємо не сюди, а сюди. Всім понятно? Наверное, всім понятно. Так, мені б там сундучок залутати. І ще б мені б наушнички зробити. У мене є револьвер, тільки він без патронів. Кому надо хілка? У нас поки що ніхто не помер. Так що хілку ми не будемо використовувати. О, 10 металолому. Тепер нам треба дерево. В мене поганий топор. Ну, як поганий? Ну, так собі топорик у нас. Так. Рубаємо, рубаємо, рубаємо і рубаємо.
У нас тут випав таке деревко. Блін, гарне деревко було. От з цих всіх було дуже гарне деревко. Не знаю чого, <clears throat> але було. У нас тут ухородили. Блін, у нас тут ми граємо з хакерами. А, точно, я ж там не залутав. Быстренько залутав їм. Ні, що, дід? Тут, Катю, зараз будемо. А, ні. Не хоче Катя, щоб її спасали. Як хоче. Так, де тут вход? У нас тут во вход є. Так, сундучок я тут ще не відкрив. В когось фонарик випав. В когось був фонарик вже той. Так. <laughs> Два фонарика. Чего? Так. А, вже тут все залутали, точно. Тільки я один дурак не залутав. Так, у нас там я відкривав сундучок. Тут я теж відкривав. Ну що, йдемо додому, я так поняв. Йдемо додому. Просто я як будто наглий. Всі їжу сюди поклали, думали, що буде сохранятися. А я як той мамонт всю їжу з'їв. І вони навіть мені нічого в чатіки не написали. Я їм напишу в чатіки. Так, зараз ми будемо. Ну, не напишу, а скажу. Простіть мене, що я всю їжу з'їв. <laughs> Простіть мене, що я всю їжу з'їв. Прикольно, прикольно. Наверно, вони мене простять. А може, і не простять. Я думаю, що все-таки вони мене простять. Те, що я цю їжу з'їв. А я що? Ми двоє виживаємо. Та, а вона АФК стоїть? Вона просто АФК стоїть. Чого? Вона АФК стоїть. Зараз напишу їй. Не стій в АФК. Не напишу. Не стій в АФК. Так, написав їй. Не стій в АФК. Работать давай. Так. Работать давай. Так. Давай работать. <laughs> Вона так на мене подивилася.
Ну що, давай работать. Ну що, давай работать. Так, у нас буде зі мною работать чи не буде? Хорошо, на нас нападение буде. Так, останній раз. Останній раз говорю, не стій в АФК. Я написав не стій в АФК. Я сказав не стій в АФК, а получилося не Стів в АФК. Стів такий в Майнкрафті. Ну, чудик. Так, у нас тут що, на нас сьогодні нападають? Чи що? Наверно, не нападають. Я тобі ще говорю, не стій в АФК. Ну ти що, я тебе буду, значить, толкати. Вона притворяється, що вона нубік і що вона нічого не вміє. Дивись. Це. Я ютубер, я тебе записую. Так, ось так вона пише. А що мені тут не дозволяє? Що мені тут? Я ж просто сказав. Я ютубер. Я ютубер. Я тебе знімаю. Ти це розумієш? Я ютубер, і я тебе знімаю. Если що. Понятно? Що ти пригаєш? Що ти пригаєш? Я тебе знімаю на каналі Aporors. Так, блін. Я ютубер Aporors. Ро, Апоро. Не Апоро. Апоро Р С. Так. Я ютубер Aporors. Понятно тебе? Чи не понятно? Ну, блін, вона стоїть в АФК, а один работать я не хочу. Ну, на такій забавній ноті, в принципі, можна закінчувати цей відеоролик. Ми постаралися на славно. Ставте лайк, підписуйтеся і всім бай-бай! О, молния ударила.